Священник Олексій, кажуть в народі, що про померлих говорять або добре, або нічого.
Слухаю.
Чи це добре, чи це правда?
Головне, щоб у Бога ми заслужили добру відповідь. А то, що в народі говорять, от ми стоїмо коло древнього пам'ятника Шевченку. Покажи. То один із перших пам'ятників в Україні. Якщо б був нормальний дядько, письменник, все, то про нього й скажемо добре. Ну якщо Сталін з Леніном, з Гітлером були садісти і аферісти, і самі такі, би сказати, вбивці, то про них історія каже, що вони ненормальні були. І такі зараз є постаті, які... Тому про людину адекватно е, скаже лише Господь на страшному суді. А тут в житті хто що схоче, то скаже. А про померлих, кажуть, говорять тільки добре. Ну якщо Гітлер пролив стільки кровлі, Сталін стільки зробив, знищив людей, то про них не можна добре сказати нічого. Що вони добре зробили? Вони знищили мільйони людей. То є гріх, то є беззаконня. Тому казати на те, що то добре, то буде гріх. Казати, мовчати на гріх теж гріх. Дивіться, яка краса того. Дівчата, слава Ісусу Христу! Ви вживу, ай хай Бог борони, щоб мер. Трохи поживем. Вітаннячко і вам, вітаннячко і вам. І то ми того собі, того, де то ми є? Де сюди?
Тюдів.
Дякую.
Село Тюдів.
Тюдів, Тюдєві. І тут такий пам'ятник, то священик Юліан, тут Михайлик в мене ще є. І так ми знімаємо, якщо добрі люди, то про них можна зняти і розказати, то є добрі люди.
Пам'ятники класти не треба.
Так.
Хіба оцю Олексію.
Та не треба мені теж. Одним словом, будьте добрими людьми, і все буде добре. Правда, синочку? Пішли.